Про наше здоров'я і про те, що нашому здоров'ю загрожує. сорок дев'ять відсотків українців стали менше піклуватись про своє здоров'я. Про це свідчать результати дослідження соціологічної групи «Градус». З допомогою інтерв'ю було опитано тисячу українців віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, що живуть в містах з населенням понад п'ятдесят тисяч людей. При цьому не враховували Херсонську, Донецьку і Луганську області. Дослідження було проведено двадцять першого і двадцять другого березня. До цього дослідження ми повернемось обов'язково, бо до нашого ефіру ще долучається Анна Шийчук, психотерапевтка, психологиня, координаторка психологічної служби в благодійному фонді «Право на захист». Вітаю вас в ефірі марафону. Добрий вечір.
Доброго вечора.
От скажіть, будь ласка, ви як людина, яка працює з психологічним здоров'ям, з психічним здоров'ям українців, от оці сорок дев'ять відсотків, про що вони для вас? От якщо ми беремо наше псих-, психічне, психологічне здоров'я, то чи відповідають ці цифри дійсності?
Я думаю, що так, відповідають. Дослідження, на яке ми орієнтуємося в своїй роботі, теж зроблене Градусом разом з безбар'єрністю і МОЗом. І вони питали людей, чому вони не звертаються до психолога за психологічною допомогою. І там було чотири, як на мене, дуже українських ем, причини. Перше – це недостатньо болить. Тобто мені ще настіль, не настільки погано, щоб я почала додатково дбати про себе і піклуватись про своє здоров'я, як психічне, так і фізичне. Ми дуже витривалі, і це наша сила і наша слабкість в тому числі, тому що ми тоді не дбаємо про себе в дрібницях. Друге, що говорили люди, я впораюся самостійно. Ми теж віримо в свої сили до останнього і не звертаємося за допомогою. Всьому за нами стоїть, на жаль, радянське минуле, в якому всі служби соціальні, які мали дбати про нас, вони були каральні. Була каральна психотерапія, психіатрія, медицина теж дбала, не дбала про людей. Ми пам'ятаємо точно ці жахливі кабінети, трубки для забрання крові і все решта. Це все дуже дрібне насильство, але яке унормоване. І тоді ми не хочемо звертатися до цих служб. Третє, що вони дослідили, іншим потрібніше. Українці – це дуже співчутлива нація. Ми бачимо горе іншого, біль іншої людини, і я дивлюся на цю особу і думаю, ну тобі ж більш потрібно, я тебе слухаю, значить я можу тебе підтримати. Ну мені, мабуть, ще не так, вертаємося до першого пункту. І третє, що про психологію, зокрема, говорили, що дорого. Ну, цей, цю історію я можу розвінчати, тому що зараз дуже багато служб надають безкоштовні психологічні послуги, і тут варто до них звертатися і варто використовувати.
Мгм.
Ми маємо дуже велику підтримку, власне, донорів гуманітарних організацій, які всюди, де можуть, обов'язково додають компонент психологічного здоров'я.
Мгм.
Зараз додають ще соціальні послуги, як мобільні бригади, так і в місцях і медичні, тому що це те, що дуже необхідно, щоб підтримати спроможність соціальної сфери в наданні цих послуг.
Так. Пані Анно, мені підказують, що ми можемо зараз поглянути, власне, це про результати цього дослідження і далі вже предметно поговоримо. Отже, дивимось.
вісімдесят шість відсотків українців стверджують, що після повномасштабного вторгнення ер еф в Україну часто відчувають стрес, знервованість та пригнічення. Найбільше страждають жінки, а також люди віком п'ятдесят п'ять шістдесят років. Основні тенденції такі. Українці почали значно менше займатися спортом та стежити за здоровим харчуванням, відклали планові обстеження, а також зменшили вживання вітамінів, натомість почали пити заспокійливі. Найпоширеніші причини зменшення турботи про здоров'я – нестача коштів, високий рівень стресу, нестача сил, мотивації, часу та наявність важливіших справ. п'ятдесят п'ять відсотків опитаних кажуть, що їх тривалість сну зменшилася, а у сімдесяти п'яти відсотках при цьому погіршилася його якість. Серед основних проблем називають часте прокидання серед ночі, надокучливі жахіття та відсутність відчуття відпочинку після сну.
От я дуже хотіла, щоб ми разом подивились, бо, здавалось би, піклуватись ми стали менше, ну, зокрема, і про своє фізичне здоров'я, але серед причин вони всі психологічні. Починаючи від тривожності, сну і фінансової якоїсь нестабільності, це все йде, ну, як то кажуть, з голови. От що нам з цим робити?
Ну, по-перше, усвідомити, зізнатися собі, що ми вже понад рік, вже скоро півтора, живемо в хронічному стресі. Ми і так були країною, яка розвивається, тому в нас і так було достатньо стресу. Але зараз цей стрес пов'язаний з життям і здоров'ям. Це значить, що він дуже базовий, дуже тілесний і максимально небезпечний. Ми постійно мусимо бути в тонусі, постійно спостерігати за собою і берегти своє життя. Життя стало первинне, а не його благополуччя, якість і дбання про нього в, в дрібницях. Тому я би виділяла дві групи відповідей на це питання. Перше – це хронічний стрес і хронічна втома, як наслідок цього стресу. А друге – це різні посттравматичні реакції. Тут не йде мова про Пе Те Ес Ер як розлад, але як реакції, які ми маємо після переживання досвіду, який є надто травмуючий для нас. Хтось є прям учасником цього досвіду, хтось є спостерігачем, хтось є заочним спостерігачем через інтернет і телебачення. Але все це – це той травмуючий фон, який є навколо нас. Про травму, зокрема психічну травму, треба пам'ятати, що це не завжди жахіття. Не варто казати, що ми все наступні два покоління дітей покалічені. Ні, <laughs> не всі покалічені. Ми маємо дуже високі життєстійкості всередині, дуже багато ресурсів для того, щоб здолати це.
Разом з цим там дуже важливий фактор – дати місце собі на ці прожи-, на ці прожиття, на це, на ці переживання і почуття, і мати іншу живу людину біля себе, яка підтримає мене, почує, зрозуміє і, як мінімум, просто вислухає. Вражаюча історія, але психологія і психотерапія доводить це, що якщо просто є поруч жива особа, така ж сама, з плоті і крові, тепла, може навіть сидіти в інтернеті, отак як я у віконечку. Цього достатньо, щоб мати можливість навіть один раз розповісти свою найгіршу історію, і від цього серце загоюється. Ми від цього перестаємо нести цю травму як роздратування, біль, горе з собою багато років. І це те, що ми мусимо навчитися зараз. Дбання про наше психічне здоров'я – це вже не ем, якби привілея тих, хто має багато грошей і ходить на терапію. Це необхідність. Це те, що ми мусимо навчитися робити, як чистити зуби, накладати джгут і мити руки. Це базова комплектація, тому що той фон, в якому ми живемо, це постійне горе, яке буде збільшуватися. Горе як природня реакція на проживання втрати. Друге – це тривожність, як природня реакція на проживання стресу, коли невідомо, а що буде.
Угу.
Відчуття невідомості – це один з найглибших страхів. Відповідно, що ми будемо робити? Тривожитися. І це не я якась тривожна. Це нормально, тому що навколо несеться такий кошмар. І е, наступне, що ми будемо це зливати на найближчих, тому це, що це дуже природньо.
Угу.
Ні, ну ще в інтернеті будуть срачі, то якось трохи ліпше, там, якби діти не читають.
Угу.
Але так, то найбільше страждають домашні наші.
Так.
Тому, якщо ми дбаємо про себе, ми дбаємо про ту сім'ю, яка є з нами. Ті найближчі нам люди, найцінніші, ми бережемо їх від того ж травмування від себе і не допомагаємо росіянам нищити себе зсередини, а навпаки стаємо стійкіші.
Угу. Тобто,
М?
тобто для нас важливо зараз, ну якщо так узагальнити, мати один одного.
Так, так.
Тобто мати поряд людину, з якою можна хоча б просто поговорити.
Так.
Пані Анно, от в мене ще таке запитання, десь в чомусь воно насправді буде і особисте. Як бути в ситуації, коли, наприклад, з'являються там чи тривожні думки, чи погано спиш, наприклад, але при цьому ти начебто розумієш, що причин для цього очевидних немає. Ну і відповідно не йдеш, не звертаєшся до лікаря, бо не маєш причин, то певно щось там якийсь, як то кажуть, ретроградний Меркурій. От як бути в цій ситуації?
Відкриваємо новини і читаємо причини тривожності, хвилювання і поганого сну. Відкриваємо двадцять четверте лютого минулого року і відтоді якби кожен день несеться куча причин. Дуже цікава особливість, бо окрім координаторської роботи, я теж веду частину клієнтів. І е, інколи до мене приходять люди, і от сідає переді мною людина і каже, ну, я тривожусь, мені якось не дуже, але я навіть не знаю, що, в мене якось все нормально, я нічого не втратив, не втратила.
І, і ми там сидимо і гадаємо, дійсно, що ж це таке могло з тобою трапитись? Може, війна за вікном? І, і е, ця, е, цей факт хочеться витіснити, його хочеться забути, забрати зі свого життя, зробити так, щоб його не було, е, вирішити, що я от маю те, що навколо мене, і, і все. Але так не є. Е, ми безсилі змінити той фон, який є навколо. І це теж правда. Я не можу зупинити війну зараз, але я можу давати собі, своїм переживанням місце.
Угу.
Е, є класна зараз е, платформа «Ти як?». Це платформа, в якій створюється дуже багато просвітницького контенту за підтримки програми ментального здоров'я Олени Зеленської. Я дуже вдячна їй за те, що вона говорить про це прямо і не говорить, і своїм ім'ям підсилює те, що це не для якихось божевільних там, а для наших нормальних всіх людей.
Угу.
І це дуже крута історія. Запрошую вас читати наш телеграм-канал «Психолог на зв'язку». Ми щодня пишемо там тексти.
Угу.
Звертайтесь за консультаціями до психолога. Говоріть про те, що ви переживаєте. Пишіть щоденники. Можна писати аудіо щоденники. Типу, там в телеграмі, знаєте, є оце збережене. Можна начитувати туди аудіоповідомлення на диктофон.
Так, до речі.
Все працює.
І це допомагає, зокрема, звільнятися від цих емоцій.
Беріть звичайний зошит. Так, так.
Угу.
Вам треба називати почуття, якби прості кроки, назвати переживання, що зі мною зараз, і кудись його діти.
Угу.
Виписати, вималювати, витанцювати, виколоти дровами, вимити посудом, виробити прибиранням, робінням чогось, дрібна моторика.
Так.
Я думаю, що в українців ця культура вишивання, вона дуже терапевтична.
Так.
Ото сиди і п'яту годину вишивай. Дуже хороша історія.
Пані Анна, дякую вам дуже за ці практичні поради.
Ще про сон питання.
Надзвичайно. Анна Шийчук, психотерапевтка, психологиня, координаторка психологічної служби в благодійному фонді «Право на захист».